Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. В сьогоднішньому відео працюємо ми на пасіці. Що ми будемо сьогодні робити? Ми будемо доставляти полоски. У нас пройшло трошки більше як п'ятнадцять днів від постановки полосок вулики. І щоб підсилити дію, ми ставили по дві полосочки і зараз поставимо ще по одній полосці. І всі, які роботи будемо робити сьогодні на пасіці, покажемо в цьому відео. Це буде подальше об'єднання нуклеусів. Також будемо додавати полосочки і в нуклеусах. Будемо промивати забрус, розводити сироп на воді забрусу і годувати нуклеусні вулики. Розпочинаємо працювати. Що в нас в сім'ях зараз? До цього часу у нас відкачаний мед, зверху стоїть сто сорок п'ятий корпус на обсушці. В гнізді десятирамочнику вийнята крайня рамка повномедна і поставлені по дві полоски. Зараз ми додаємо ще по одній полосці. Багато запитань, от сьогодні спеціально знімаю без маски і без диму, бо багато запитань, ти в масці весь час, димом користуєшся, яка там в тебе карніка, в тебе проста аборигенна бджола. В масці і з димом я працюю сугубо по, для дотримання техніці безпеки. Як говориться, людям ніколи не вгодиш. Працював без маски, говорили, ти неправильно робиш, бо показуєш початківцям, як не треба робити. Почав працювати в масці з димом, опять неправильно робиш, того що так, в тебе така погана бджола. От самі бачите зараз. Але в подальшому і всіх відео, і скрізь будемо працювати в масці. Так.
Тут у нас е, стоїть дві рамки на обсушці за заставною. І сім рамочок, маточка штучного осеменіння. Димком е, заради того, щоб трошки е, бджоли не агресивні, а щоб посадити їх вниз. І додаємо всередину гнізда ще по одній полосочці варофлу. Так. Ця маточка штучного осеменіння теж розкриваємо. Тут поставили ми заставну, так як на крайній рамці в нас був розплід. І щоб розплід не залишився відкритим, кинули ми заставну. Скільки в нас будуть стояти корпуса? Корпуса ще будуть стояти тиждень-два, а потім ми їх заберемо, рамочки, на стілажі на зберігання, а сто сорок п'ять корпуса підуть вниз, поставимо. Зразу на днище буде як буферний корпус. Працюємо далі. Так. Далі працюємо біля нуклеусів. Що ми будемо робити? В нас нуклеус номер тридцять об'єднаний. Відібрано вчора дві маточки тут, об'єднаний він в одного. Тут матки нема в цьому нуклеусі. Нуклеус номер двадцять дев'ять, він теж об'єднаний. І тут плідна мічена маточка. В першу чергу ми відшукуємо плідну маточку і ізолюємо неї в кліточку. Легенько димком. Всі роботи на пасіці в даний період проводимо або вранці, або ввечері, щоб запобігти нальоту бджіл. Так як в нас тут не наша одна пасіка, а бджілок хватає по сусідстві. Ось ходить наша красуня.
На рамочці. Маточка е, зінгер С шістдесят чотири від е, маточки Еф нуль, привезених в цьому році з Німеччини. Кидаємо в неї декілька бджілок. Так. Зразу е, маленьке відділення зразу відкрите в кліточці. Тепер наша е, робота з нуклеусами. Ми повинні сформувати нуклеуси так, об'єднати їх, щоб в нижньому корпусі в нас е, був розплід, а в верхньому корпусі, який ми поставимо, тобто ми тридцятий нуклеус поставимо зверху двадцять дев'ятого, е, були е, медові рамочки. Відкриваємо тридцятий нуклеус і залишаємо в ньому медові рамки, а розплідні забираємо. Бджілки. Так, пішла розплідна рамка. В першу чергу ми ще візьмемо, збризгаємо все водичкою з краплями барбовалу. Що під рукою є, те використовуємо. Буває валер'яна, буває барбовал. Так, тепер ці теж збризгуємо. тридцятий в нас нуклеус прибереться. Об'єднуємо все на двадцять дев'ятий нуклеус, щоб було краще об'єднання двох нуклеусів і льотної бджоли. І все, у нас нуклеус буде стояти так, якби між двома. Трішки переставляємо. О! Все, тепер забираємо розплідні рамки в нижній корпус, медові рамки підуть в верхній корпус. Тут у нас медові чотири. Крайню поставимо, залишимо медову і переставляємо розплідні рамки з того корпуса в цей вулик. Ось такий гарний розплід від маточок.
Ось. Так. Тепер треба подивитися тут, забрати медовіще. Розплід. Медова. Медова. Розплідна. Розплідна. Розплідна і розплідна. Тепер забираємо звідси ще розплідні. Так, далі пішли медові рамочки. Зараз ще глянемо сюди. Ще одна розплідна. Ми поставимо сюди. Це все ми піджимаємо. Так. Комплектуємо корпус медовими рамками. Неповномедні ставимо по краях, в центр ставимо повномедні рамочки. Бджілки практично всі, що ми їм зробили, сидять на стінках корпусу після нашої. Так. Є. Тепер ми додаємо їм зразу полосочки в нижній корпус до розплоду варофлу. Так. Так. Даємо маточку між розплід В нижній корпус. Так. Піджимаємо це все заставною. Тепер, так, де я вже стамеску? Беремо верхній тридцятий нуклеус, скомплектований з повномедовими. Вони ще не повномедові, будемо ще догодовувати їх. Зверху струшуємо бджілок, піджимаємо з другої сторони. Зараз ця задовга. Поставимо її ось так. О! Заставною. У нас робиться тут на... е, переставлений один другий нуклеус. Бджілки трішки блудять і з того, і з того. Ну нічого, вони всі зберуться сюди. Закриваємо. Ось так. У нас два нуклеуси об'єднаних. В такому, що у нас залишається тут зробити до зими? В такому стані вони вже будуть зимувати два рази. Ми догодуємо і ще обробимо пізніше від кліща димпушкою. Це все покажемо в наших відео. Далі будемо промивати забрус. Що ми беремо? Накидаємо забрус у миску, беремо теплу воду прямо з крана, заливаємо його. Все по-простому. Добре роз... розбиваємо грудки і добре промиваємо його.
Воду після промивки забрусу ми використовуємо для приготування сиропу для закормки бджіл взиму. Тобто е, сім'ї ми не кормимо, а кормимо нуклеусні сімейки. Е, на літру цієї води після промивки забрусу даємо ми два кілограми цукру. Підігріваємо на газовій плиті, поки е, цукор всенький розчиниться, і практично наш сироп буде готовий. Сам приготування сиропу, е, я думаю, не стоїть показувати, нема там нічого складного. Так, грудочки всі розбилися в забрусі. Добре, перемішуємо, він вимивається. Мед, а віск піде на перетопку. Беремо, формуємо потрошки того і віджимаємо повністю все забрусу. Всю лишню воду. Потім це, що залишиться, що вже руками переціджуємо на сито, віск на перетопку, а вода після промивки забрусу на приготування сиропу. Ось так коротенько по промивці забрусу. І закінчується наш робочий день на пасіці годівлею нуклеусних вуликів. Як ми розводимо сироп, я розказав. У нас в нуклеусі чотири годівниці. В кожній годівниці десь сто-сто п'ятдесят грам. І виходить, за один раз ми вливаємо десь чотириста-п'ятсот грам сиропу. Просто наливаємо в годівниці. Закормлюємо ми тільки об'єднані нуклеуси, які ще не об'єднані, ті не закормлюємо, щоб не провокувати напади на бджолині сімейки. На цьому наше відео е, зразу думали, що буде коротенько, получилося трішки розтягнуте. Ну нічого, думаю. Е, Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться на наш канал. Пишіть обов'язково коментарі, щоб знати нам, Що е, далі знімати, що інтересно вам. Кому подобається наші відео, ставте палець вверх. Кому не подобається, ставте палець вниз. Те, це теж є для спонукання, для роботи. Так якби. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення. Всім миру і добра.